У цей тривожний час наповни своє серце Божим миром та спокоєм. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Так говорить Господь. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. І буде роботою істини мир, а працею правди спокійність і безпека навіки. І осяде народ мій у мешканні спокійнім і в безпечних місцях відпочинку. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє.
Покладіть на нього усю вашу журбу, бо Він опікується вами. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Господь зламаносердим близький, і впокорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Господь – моє світло і спасіння моє, то кого ж буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе саме поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом.
Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Розповів я вам про все це для того, щоб ви мали через мене мир та спокій. У цьому світі ви страждатимете, та будьте мужні. Я переміг світ. Бог не є Богом безладу, але миру. Господь подасть силу народу своєму. Господь поблагословить миром народ свій. Великий мир для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос є наш мир.
Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого, і Господа Ісуса Христа. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. А ви будете кликати до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім серцем своїм. Я дамся вам знайти себе, говорить Господь. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь. А покірні спадкують землю і зарозкошують миром великим. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, єдиний даєш мені жити безпечно.
Господь подасть силу народу своєму. Господь поблагословить миром народ свій. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне до тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Милість вам і мир, і любов хай примножиться. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир.
Дорогі наші брати та сестри, українці, з вашою допомогою ми маємо можливість робити україномовний контент. Якщо ви бажаєте підтримати служіння clt, надаємо вам реквізити в описі під відео. А мій Бог нехай задовільнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Нехай Бог благословить усіх вас.